Сьогодні в Європі рахується мало спеціалізованим, оскільки втрачаються фахові навички персоналу щодо дій в екстрених і невідкладних станах.
Такі робочі моменти керівники охорони здоров'я з'ясовують з медустановами області стосовно питань педіатрії, акушерства та гінекології. Кажуть, останні півроку наради з головними лікарями Прикарпаття проводять виключно в режимі онлайн. Це економить і час, і гроші. Адже добиратися, до прикладу, з Верховинського району, зважаючи на лікарську зайнятість, таки проблематично. Тож швидко розібратися в тих чи інших проблемах допомагають відеоконференції.
Це є подібний варіант, коли ми можемо проконсультуватися лікарі вищої категорії з ФАПами, з амбулаторіями. Якщо би було можливість на сьогоднішній день повністю оснащені були наші ФАПи і амбулаторії хорошим інтернетом, ми би могли в такому режимі консультувати хворого прямо в сільській амбулаторії чи в лікарській амбулаторії в будь-якому місці області.
В обласному перинатальному центрі телемедицину використовують вже давно. Завдяки швейцарсько-українській програмі є можливість обмінюватися закордонним досвідом та консультуватися при унікальних чи важких формах захворювання.
Навіть як народжується дитинка з якоюсь особливістю, рідкісною особливістю, як її далі консультувати, навіть куди її відправляти на лікування. Це фотографія, це відправляється туди шляхом телемедичним всі обстеження її, всі лабораторні аналізи, і ми одержуємо відповідний результат. Так само і ми працюємо в тому напрямку, до нас теж поступають такі рідкісні варіанти і гінекологічного, і акушерського, і неонатального захворювання, яку консультують наші кафедри акушерства і гінекології, наші головні спеціалісти.
Аби телемедицина стала доступна не лише в обласному центрі, але й віддалених сільських амбулаторіях та ФАПах, Департамент охорони здоров'я налагодив співпрацю з румунами та поляками. Тож консультації пацієнтів в найвіддаленіших куточках Прикарпаття в режимі онлайн таки стануть реальністю.